На матовому екрані знаходиться біле коло із поділками, а зліва зверху освітлювач. Ціна поділки рівна 5 градусам. Включимо джерело світла. Вузький пучок світла проходить вздовж діаметра кола. В центр кола помістимо дзеркальну пластинку. На початку досліду поверхня дзеркала перпендикулярна до пучка світла. Повернемо коло на дві поділки. Замітимо, що кут падіння світла на дзеркало складає 10 градусів. Такої ж величини виявився кут відбивання. Збільшимо кут повороту кола ще на дві поділки. Тепер кут падіння рівний 20 градусам. 20 градусам рівний і кут відбивання. Знову повернемо коло на дві поділки. Зараз кут падіння складає 30 градусів. Таке ж значення має кут відбивання. Тепер повернемо коло одразу на 4 поділки. При цьому потрібно слідкувати, щоб точка падіння світла на дзеркало не зміщувалася. Тепер кут падіння став рівний 50 градусам. Кут відбивання також збільшився до 50 градусів. Окрім цього, замітимо, що на всіх етапах досліду відбиті і падаючі пучки світла, а також перпендикуляр, проведений до поверхні дзеркала в точці падіння світла, лежали в одній площині – площині екрану.